Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостарів». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. Починаю свій черговий тижневик. Сьогодні перший сняв сітки та й різні підручні засоби, якими я захищав свої хости від приморозків, які почались п'ятого травня і от досі тривали у нас постійно. Тому зараз хости після дощика невеличкого вмилися і всі сяють, начебто радіють, що вже приморозки завершились. Ось бачите, почнемо звідсіля роздивлятися. Укриття таке було непогане, бо додаткових пошкоджень на хостах більше не було. Ото як п'ятого травня зненацька приморозок нас застав, з тих пір все зробили вчасно, більше додаткових пошкоджень не отримали. Оце така сама велика хоста моїх хостарів, Мадана форма макрофіла. А поряд з нею оце хоста Сплітмун. Вона на початку сезону щось поганенько виходила, поганенько наростала, але зараз вже трохи піднялася та вже виглядає дуже гарно. А це хоста Арішлак. Це їй має бути три роки в цьому році. Totally Twisted. Теж, бачите, яка гарненька. Ось добре підросла еротика. Флеміш Б'юті виглядає дуже гарно. Вже стає і Атлантіс краще, додає жовту облямівку на листі. А це Нептун блакитний, може даже сіро-блакитний. Це луна мус. Але ще листя не набрала того свого найкращого кольору, яке має бути. Сорбет. Сорбет Теж підріс, додав бусковості стебла, гарненький. Red October. Оце вже піднялося і хости Lakeside Paisley Print і Paisley Border. Ну, а Raspberry Sundae таке в мене як вийшло погано, так і досі ще немає такого доброго росту. Девон Грін. Ну, це Golden Tiara. І поступово по доріжці крокуємо хостарій Вау. Цей хостарій почав закладатися в тому році, але вже поступово в нього з'явилися мешканці. Ось так виглядає у мене Ханс. В тому році, коли я його садив, дуже сумнівався, що це Ханс. А таке виявилось Ханс. Брей Етемп вже красень. Широку нема, а який він, нема слів. Треба таки дивитися. Ось Афтерглоу. Вже облямівка стала змінювати колір на жовтий і далі буде це продовжуватись. А це охлала. Ну, поки вона ще поганенько відтворюють себе, бо поділка прийшла дуже різана. Блашен Блю. Ну, блю вже є, блашена ще трошки нема, треба почекати. Ферст Блаш. Ну, що сказати. От, подивіться, які у неї стебла. А? Дуже гарні, дуже гарні. Черебері. Ну, ще молодий, ще року нема. Так же і Кінг. Теж ще дуже молодий. А тепер йдемо в хостарій екзотичний. Що у нас тут? Які справи? Оце сама там що. Далі це Вікторі. Поряд Блакитна Емпрес Ву. Чантиклея добре таки піднявся. Це Ханьяс ай ді ей. От бачите, яка блакитна хоста. Неперевершена, на мій погляд. Це валей скума. Ну, це такий кущик маленький. Я його пересадив сюди, бо він ріс в другому місці і пропадав. Гниль. Коріння було, зачищав його. Ну, оце такий остався маленький кущик. Це хоста Hot Kiss. От бачите, в порівнянні з який блакитний край, такий, як і у Ханьяс ай ді ей. Мені дуже вона подобається. Те, що молоденька, ще такий рік їй. Йдемо далі. Покажу хосту. Це хоста Анкалпа. Ну подивіться, яка вона гарна. Тому, мабуть, і попала в екзотичний. А це хоста Амброзія. Вона ще не набрала кольора листя. Це буде пізніше. Confused Angel. Sea Sunrise. Оце дощик поприбивав листя. Все ж таки листя добре наросли, а стебла ще не укріпилися. І вона лягла. Це The Sweetest син. Це Мерлін Монроє. Це у нас Шерон Стоун. Поки ще ці актрисульки не підросли, але я сподіваюся, через деякий час вже буде на що подивитися. Це Черрі Беррі. Поряд Черрі Беррі Булфрог. От цьому кущику два роки. Вже має сім точок росту. Оце думаю, міркую, що з ним робити. Ділити в цьому році чи ще дати рік йому рости. Це у мене Galaxy. Оце і пішов другий рік з часу, коли я її висадив. Оце остання хоста, яку я придбав, Гюнтер Прайс.
Це одна з моїх забаганок. Їх у мене вісім на цей рік. Він другий, яку я придбав. Бо перший я придбав оцю хосту. Це хоста має назву Міс Кріста. Ось подивіться, які в неї стебла. Такий бусковий колір. А центр листя, ну, такий білий, майже білий, бо виходить вона кремовою, а тоді стає білою. А ось дивіться, поряд булфрог, у нього вроді начебто і теж щось схоже, але ж не таке кольорове листя. Ну, це у мене Tide Water. І завершує цей мій хостарій ця хосточка Siberian Tiger. От на цьому можна ще подивитися, отак вже як піднявся хостарій. Бачите? А ще має наростати, бо це ще не все. А там у мене є далі порожні місця. У мене вівторок ще з моїх забаганок одна хоста доїде. І це буде хоста теж стрекетна. Вільям Лачман. Отаке у мене очікування. А отам от між Конфузидом Анджелом і Гюнтером Прайзом я хочу висадити хосту. У мене є Monkey Business. Вона така на високих стеблах, червоні такі ніжки в неї. Отам, думаю, вона буде дуже добре виглядати. Ну що, от і все на сьогодні. Але бачите, як вже наросли хости. А це у мене тут яскрава, яскрава Амалія. Та на нього дивишся, ну сяє, сяє. Отам у мене Сумує Кінг король. Я тут думав прикупити йому ще королеву та принцесу запашну. Фрагрант принцеса та The King. Але щось в мене виникла така думка, що, мабуть, я цього робити не буду. І зроблю хостарій новий закладку. Назву його Королівський. Пересажу туди Кінга і всіх остальних королевських кровей, тобто блакитних, буду висаджувати поряд. На цьому все. Завершую свій репортаж і до зустрічі. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.